Черкащанка Альона Данько два місяці тому народила. Каже, нині дитина на грудному вигодовуванні, тому щеплення від коронавірусу відклала на потім і пояснює, чому.
Я не знаю, як, наприклад, вакцина вплине на мене, так? І знову ж таки, в той же час, як вона вплине на дитину. Дитина ще зовсім маленька, два місяці. Вона суто на грудному вигодовуванні. Тобто ризикувати її здоров'ям і ризикувати якимсь загальним своїм станом, аби, наприклад, вакцинуватися наразі, у мене такої потреби немає.
Щеплення жінки у період годування дитини ніяк не впливає на малюка, каже сімейна лікарка Ірина Рокоман.
МОЗ рекомендує щепитися, особливо жінкам, які мають хронічні захворювання, які можуть усугубити перебіг ковід дев'ятнадцять. Через молоко, через грудне молоко воно не передається, тому матерям, які годують дітей груддю, можна щепитися. Можна відразу, не чекати ніякого періоду, бо і вагітним можна щепитися, і матерям, які годують. Такого немає, ніде не прописано, що треба чекати, треба зціжуватись.
Жінки, в яких діти на грудному вигодованні, можуть обирати для щеплення лише одну з вакцин, каже лікар центру вакцинації Олег Струк.
Дозволена по МОЗ одна вакцина – це тільки Pfizer. Тобто у них обмеження тільки по цьому. Їм не можна ні CoronaVac, ні AstraZeneca, тільки по Pfizer. Згідно рекомендацій МОЗ на зараз. Єдиний абсолютний протипоказ – це анафілактичний шок в анамнезі, коли не можна робити. А так, в принципі, тобто будь-яке захворювання в період загострення, гостра якась алергічна реакція, це все відтермінування, і потім людина проходить вакцинацію без жодних проблем.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.